Друзі, всім хеві метал! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, я тут згадав, що давно вже нічого не в'ялив. Знаєте, не займався в'яленням. Тож я вирішив заповнити цю прогалину. Ну і вирішив все-таки зав'ялити сьогодні куряче філе. Я філе ще не в'ялив, ще не знаю, які будуть результати, я не куштував. Ну, я вирішив взяти три штучки, як ви бачите, такі в мене філешки є. Я їх вже пообрізав тут все зайве, вони в мене вже готові для використання. І я хочу як зробити по-різному кожне. Знаєте, одне в одному там маринаді в спеціях, друге в другому маринаді в спеціях, ну, щоб вони вийшли різними. Все-таки три штучки маю, чому так не спробувати. Тож починаємо готувати, друзі. Ну і відповідно я підготував такий бокс, у мене пластиковий, він якраз підходить під розмір моїх філешок. І як ви бачите, дно я вже засипав звичайною сіллю. Проста звичайна сіль. Тож бокс у мене готовий, але підготуємо спочатку філе. Я тут взяв, змішав е, по дві чайні ложки нітритної солі і звичайної солі. Спочатку я хочу філешки повалювати в такій суміші, скажімо. Обваляю, щоб вони були готові. Ну і потім буду викладувати вже в боксах свій. Так от обмокую, обмокую, тоді виклав на соль і додаю зверху ще сіль повністю. І буде все добре, я думаю. Тож засипаємо тепер повністю солью наше м'ясо, наше філе. Повністю заглиблюємо в сіль. Тож, друзі, тепер ці філешки прямо в боксі з сіллю я поставлю в холодильник. І вважаючи на те, що вони все-таки такі шматки, знаєте, не дуже товсті, я думаю, швидше пройде, просолиться це м'ясо. Тож я вирішив поставити всього на дві доби. Думаю, мені цього вистачить. Тож на дві доби в холодильник. Ну і так, друзі, в мене минуло дві доби. Зараз будемо перевіряти, дивитися, як же ж просолілись наші філешки. Ну так, на низу бачу трохи навіть мокрувато. Ну, такого виду філешки наші. Отримуємо на кінець засолювання етапу.
Прибираємо лишню сіль, обмиємо, ну і будемо вимочувати їх після цього. Ну і ось, друзі, я, як бачите, боксик свій звільнив від солі, вимив його, ну і просто поклав туди філе і залив водою. Вимочувати, я думаю, десь, ну, з рахуванням того, що більше двох діб в мене пройшло, думаю, ну десь дві з половиною години, думаю, вистачить. Ну і кожну годину я буду змінювати воду. Так що залишаємо вимочуватись наше м'ясце. Друзі, ну а поки м'ясо вимочується від зайвої солі, то я підготував таких три набори для змащування м'яса вже, ну, перед послідуючим в'яленням, щоб, знаєте, надати вже таких фінальних смаків. Тож, що я підготував? Один у мене варіант такий цитрусовий, це в мене тут цедра із двох апельсинів і сік з одного апельсину. Тож такий варіант в мене буде. Далі ще в мене буде такий спеційний, знаєте, зі спецій. Тут у мене я підготував рідкий дим, трошки також для змощування. Ну і тут зі спецій у мене паприка, столова ложка, звичайна червона паприка, чайна ложечка копченої паприки, чайна ложечка часнику, чайна ложечка чорного перцю, пів чайної ложечки перцю чілі. Ну і уцхо-сунелі, і пажитник, знаєте, хочу надати такого, ну, справді бастурмового смаку. Ну і третій варіант, друзі, це в мене тут чайна ложка десь, ну десь не більше, соєвого соусу для змощування. Ну і десь у ступці в мене десь п'ять чайних ложечок ялівцю ягід. Я їх буду зараз переминати. Додавши сюди чайну ложечку кориці, ну і так, трішки-трішки, буквально дрібку мускатного горіху. Тож також змішаю, це в мене буде третій варіант такий. Друзі, минуло майже дві з половиною години, я вимочував своє м'ясо. Ну і тепер будемо позбавляти його зайвої вологи. Для початку я так первинно на тряпочку таку чистеньку викладу. Заберу зайву вологу. Ну і так іще паперовими рушниками, як я казав. Також зайву вологу треба позбирати. Друзі, ну ще такий невеличкий підготовчий етап. За допомогою шпажки отак от попробиваю дірочки у м'ясі, щоб потім підвісити їх. Ну і така вірьовочка в мене є, попритягую. Ну і з таким чином, друзі, в мене вийшло. Думаю, мені цього вистачить. М'ясо наше підготовлене. Ну і тепер все, починаємо змощувати. Спочатку я буду цитрусовий варіант попробувати. Ну так, беремо м'ясо, мочаємо в сік і змащуємо. Це, знаєте, буде навіть для того, щоб краще прилипали всі наші спеції, які ми підготували. Ну, цитрус, відповідно, з цитрусом. Це зрозуміло.
І ось так можна вже і ложити. Ну, десь от таким чином в мене виходить, друзі. Як ви бачите, в мене такі гвіздочки вже підготовані, вигнуті. Тепер буду вішати в'ялитись. І буду я вішати в холодильник на дверку з внутрішнього боку. Чому в холодильник саме? Можливо, це буде трошки, знаєте, довший процес в'ялення, але я буду впевнений, що там все буде добре і в'ялення пройде так, як мені потрібно. Тож я вішаю в холодильник, ну і, звичайно, вам все покажу в кінці. Ну, такий, друзі, в мене другий варіант вийшов. Також відправляю в'ялитись в холодильник. Ну, такий, друзі, в мене третій варіант вийшов, також відправляю в'ялитись. Друзі, ну ось таким чином, як ви бачите, я повісив. На дверці все висить. Не знаю терміни, які буду я витримувати. Ну, буду спостерігати за м'ясом. Як зав'ялиться, так зразу і зніму. Що ж, друзі, в мене минуло два тижні з того часу, як я повісив свої курині філешки в'ялитись в холодильник. Ну і сьогодні я їх останній раз перевіряв, ну і вирішив, що для них цього достатньо. От я на прикладі оцієї вам також можу показати. Тут, скажімо так, спецій на ній нанесено найменше, тому, в принципі, видно саму структуру філешки. Видно, що вона класно просохла, вив'ялилась. Зайвої вологи в ній точно вже немає. Тож я вирішив знімати і закінчувати відео. Зараз я підготую невеличку презентацію, ну і будемо куштувати. Ну що ж, друзі, нарешті, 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 нарешті всі мої очікування закінчені. Минуло два тижні з того моменту, як я почав в'ялити свої курині філе, і ось вони готові. Тепер я їх можу продегустувати і вам, на жаль, тільки показати і розповісти про свої враження від споживання свого результату. Тож, друзі, давайте почнемо, як завжди, із зовнішніх факторів. Як ви знаєте, я готував три різних варіанти. У мене тут цитрус, класичні спеції і ялівець. Ну, можжевельник, може хтось не розуміє. І я скажу, що всі три варіанти мені дуже подобаються. Я не можу виділити один із них. Мені вони всі класні. Ну, ну, цитрус, він більш такий яскравий, більш такий легкий, знаєте. Більш прозорий, я б сказав би навіть. Класичні спеції, ну вони мені більше нагадують бастурму саме класичну, знаєте. І за зовнішнім виглядом, і в розрізі, ну, взагалі, от як бастурма виглядає. Ну і ялівець мене найбільше вразив, знаєте. Ну, воно таке чомусь більш червоне вийшло філе. Хоча, ну, всі три шматочки я брав в один час, однакові вони. Але, ну, е, і знаєте, при нарізці я саме зрозумів, що м'ясо приготоване. Воно виварилось, ну, саме так, як потрібно. Зайвої вологи тут взагалі немає. Нарізається класно, м'якенько, тож смакуємо.
Клас. Просто клас. Соль достатньо. Абсолютно. Спеції просто бомба. Просто бомба. Класика є класика, друзі. Тут нічого не скажеш. Ну і давайте далі. Цитрус спробуємо. Так само тоненько. Відразу відчувається цитрус, друзі. Відразу. Так, ну по солі тут вони всі однакові. Розумієте. Однаково засолювалися. Ну і давайте ялівець. Також такий тоненький шматочок. Скуштуємо. Угу. Відразу ялівець. Відразу. Зрозуміло, без питань. Друзі, мені дуже сподобалося, не можу собі не дозволити за свій прекрасний результат. п'ятдесят грамів, ну і відповідно за ваше здоров'я. Будьте здорові, друзі. Ну і закусимо класикою. Ну, дуже він сподобався, цей варіант. І всі три варіанти по спеціям відповідно. Можете сміливо використовувати за тою методикою, яку я показав. Тож, друзі, використовуйте, ну і всіх відповідно запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, робіть підписку, залишайтеся з каналом, переглядайте відео. Чекаю від вас вподобайок, класних відгуків, коментарів. Ну і думаю, що побачимось на каналі. Всім смачного. Бувайте!